Доброго дня, Україна! Робимо сьогодні огляд цвітної капусти компанії Клос Джоні. В середньому період вегетації у нас вийшло десь днів за п'ятдесят. От така головочка. Не є закрита, тому що ранні капусти не можуть бути закриті. У нас і слимак заліз. Ставимо на вагу. Кілограм сто. Маємо гарну головку такої текстури. Ще зараз одну головочку попробуємо вирізати. Є, правда, вже трошки розсаджує, переросла. Трошки більше, але вже переросла. Цікаво, що вона заважить. Вона заважить у нас кілограм триста. Треба було більше, щоб вона була більш білосніжна, не давав бору. І також потрібно було, щоб накривати краще її, щоб не попадало сонце. Вона не є така білосніжна. Але в середньому кілограм головка получається у нас отак Джоні, п'ятдесят днів. Досить рання, досить нормальна головка. Хай щастить.